Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Прошу включати субтитри для тих, хто не розуміє українську мову. Для ось цього товариша коментар, який він залишив, дуже гнівний, можете перекласти. І він говорить про те, що я годую їжаків сміттям. Де сміття? Це мій, моє заднє подвір'я. Тут ось так стоять чотири пакети для сміття. Ми сортируємо всі, все сміття, бо ви знаєте, це Німеччина. І виносимо майже щодня. Ось так виглядає. Як бачите, сміття тут немає ніде. Але є ось оця кучка. І вони ще в декількох місцях. Їжачок уже тут побував. Після того, як він пішов, ми все це знову ставимо на свої місця. Пляшки окремо в нас стоять, всі пакети і пластик стоять окремо. До речі, ось цей великий пакунок, він постійно прориває знизу і залазить туди. Йому там подобається копошитися. І це теж я прибираю заразом з оцими кучками, які всюди. Так мені більше потрібно злитися на їжачка, а не на те, що він їсть сміття, за словами цього джентльмена, скажімо так, не дуже. А мені ще кучки прибрати треба, мені ще порядки понаводити. Так що дуже прошу, якщо ви не розумієте мову і не можете зробити висновки, дивлячись відео, то включайте субтитри, вони є вгорі, там справа, і стає одразу все зрозуміло. Інакше збоку це виглядає не дуже добре. А я бажаю всім тихої ночі і дня, миру та перемоги. І будьте трішки добрішими, адже добро, воно завжди перемагає зло. До зустрічі в нових відео.